Інформація про оперативну обстановку у сфері цивільного захисту з п'ятого по дванадцяте серпня. За цей період підрозділи Д С Н С нашого гарнізону двісті тридцять чотири рази виїжджали за сигналом «Тривога». При цьому ліквідовано було сто сімдесят пожеж, із них сімнадцять пожеж, пов'язаних з веденням бойових дій. На жаль, на цих пожежах двоє людей загинуло, сім людей було травмовано. Завдяки оперативним діям вогнеборців з небезпечних зон на пожежах вдалося евакуювати десять осіб. Для надання допомоги населенню було здійснено тридцять три виїзди. За тиждень у природних екосистемах виникло сто двадцять пожеж, із них дев'ять лісових. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють сорок два піротехнічних розрахунка, це двісті двадцять три сапера, сто дві одиниці техніки зведеного загону Д С Н С, у тому числі дванадцять машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери Д С Н С здійснили двісті вісімдесят шість залучень, знешкодивши чотириста вісім ворожих боєприпасів. А всього з початку війни піротехніки Д С Н С обстежили вісім тисяч сімнадцять гектарів територій, п'ятсот сорок гектарів із них це за допомогою машин механізованого розмінування, дві тисячі п'ятсот дев'ятнадцять гектарів сільхозугідь, приблизно чотири тисячі сто тридцять кілометрів лінейних мереж, шістдесят два об'єкта та чотири тисячі шістсот тридцять два домогосподарства. Загалом з початку війни виявлено та знешкоджено дев'яносто вісім тисяч п'ятсот тридцять три вибухонебезпеч-, вибухонебезпечних предмети. За тиждень зафіксовано один випадок підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Це десятого серпня внаслідок наїзду автомобіля на невстановлений вибухонебезпечний предмет у селі Вербівка Балаклійської громади отримав травми ніг чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, який госпіталізований до Бал-, Балаклійської лікарні. А всього з початку бойових дій унаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах на Харківщині загинуло дев'яносто дві особи і травмовано двісті тридцять вісім осіб. Шановні громадяни, нагадую, при виявленні підозрілих вибухонебезпечних предметів категорично забороняється торкатися і пересувати такі предмети, будь-яким чином впливати на них, адже практично всі, е, вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних звукового впливу та нагрівання. Крім цього, забороняється користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, бо вони можуть спровокувати вибух. Забороняється заливати вибухонебезпечні предмети рідинами, засипати ґрунтом або чимось їх накривати. При виявленні вибухонебезпечних предметів необхідно негайно сповіщати за телефонами сто один або сто два.
Щодо виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами. Протягом тижня у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Харківському районі та місто Харків підрозділи Д С Н С залучалися до гасіння сімнадцяти пожеж у приватних, у приватному секторі, природних екосистемах, навчальних закладах, об'єктах цивільної інфраструктури, спричиненими ворожими обстрілами. Так, шостого серпня російські війська завдали ракетного удару по центральній частині міста Харкова, зафіксовано влучання в район житлової забудови, постраждали тринадцять цивільних осіб, серед них восьмимісячний хлопчик. Крім того, пошкоджено будівлю лікувального закладу, офісні, гаражні приміщення, гуртожиток вищого навчального закладу, нежитлові приміщення, двадцять п'ять автотранспортних засобів. Вогнеборцями було врятовано п'ять осіб, ліквідовано пожежу у зруйнованій будівлі на площі п'ятдесят метрів квадратних. Аварійно-рятувальні роботи було завершено лише о дев'ятнадцятій годині сьомого серпня. дев'ятого серпня ворожі війська завдали масованого удару реактивною системою залпового вогню по житловим кварталам міста Куп'янськ та прилеглих населених пунктів, від яких постраждало троє людей. Внаслідок обстрілу отримали пошкодження багатоповерхівки, приватний сектор, об'єкти торгівлі, виникли пожежі. Так, у селищі Куп'янськ-Вузловий горів дах житлового будинку, а у місті Куп'янськ за різними адресами горіли житлові будинки на площі сто п'ятдесят квадратних метрів та магазин на площі триста метрів квадратних. десятого серпня опівночі ворог вдарив по будинку дитячої та юнацької творчості у селищі Золочів Богодухівського району. Від обстрілу зайнявся дах двоповерхової будівлі на площі п'ятсот квадратних метрів. Протягом чотирьох годин пожежу було ліквідовано. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчих укриттів. Виконання цього простого правила допоможе зберегти вам життя. Щодо пожеж, які не пов'язані з ворожими обстрілами, десятого серпня у п'ятиповерховому гуртожитку, розташованому у місті Зміїв Чугуївського району, виникла пожежа на площі вісімнадцять метрів квадратних. Горіла кімната на третьому поверсі. В коридорі третього поверху та поверхами вище спостерігали сильне задимлення. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло загиблої сімнадцятирічної дівчини. Під час проведення евакуаційних заходів вогнеборці вивели на свіже повітря дев'ять мешканців гуртожитку. Щодо пожеж в екосистемах. За тиждень виникло сто двадцять таких пожеж, дев'ять із них лісові. Увечері п'ятого серпня рятувальники загасили масштабну лісову пожежу площею сімнадцять гектарів, яка виникла ще третього серпня на території Червонооскільського лісництва Ізюмського лісгоспу. Наразі ще триває ліквідація трьох лісових пожеж у Ізюмському районі Харківської області.
Шановні громадяни, нагадую, що за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вдовж залізниць, спалювання стерні, сухої рослинності та їх залишків, чинним законодавством передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Виникненню та поширенню пожеж сприяє надзвичайний рівень пожежної безпеки, який наразі спостерігається на Харківщині. У цей період заборонено відвідувати лісові масиви та розводити в них багаття. Суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки, особливо під час відпочинку на природі, і не провокуйте пожежі в природних екосистемах. Щодо загибелі людей на водних об'єктах протягом тижня такі факти зафіксовані не були. Однак у нас першого червня на Харківщині тридцять шість випадків загибелі людей на водних об'єктах. На жаль, п'ять із загиблих – це діти. За фактом двадцяти випадків триває слідство. Шановні громадяни, щоб відпочинок на воді був для вас і ваших дітей безпечним, будьте дуже обережні та дотримуйтесь правил безпеки та порад рятувальників. Я нагадую, що рішенням Державної комісії техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій заборонено на всій території Харківської області відпочинок людей на водних об'єктах. Крім цього, рішеннями Комісії техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Харківської області та міста Харкова на території нашої області і самого міста купання заборонено. Дякую за увагу.